Всім вітання. Коротеньке відео, можливо, комусь стане в нагоді, тому що ми вперше робимо. У нас е, раніше в авто були барабані, там тормозна, е, тормоза, то е, ручник, ручне гальмо зовсім по-іншому було зроблено. Тут е, дискові тормоза, ззаді ручничок. І вони зводяться, ну, таким чином. Подивились трошки відео в інтернеті. Це ключ із болгарки був. До нього приварили гайку, зайве обрізали, закруглили. Ну, правда, зірвати, бо у нас були колодки в такому ж стані. Вже бачимо, тут метал терся, вже колодок не було. І вони вийшли, ну, на всю довжину супорт, сам циліндр вийшов. І зрушити було тяжко. Оцей ключ просто не тягнув. Почати крутити отаким ключем. Цей ключ нас виручає, ну є у нас і менший. Тормозні трубки буває, ніяким ключем не беруться. Цей зажимає, одночасно зривається. Прекрасний тип ключа для щось такого, якщо вже нічим більше не можна. Зірвали, а далі вороточок з трощоточкою, продовжувач. Вдіваємо, тут гайку приварили на двадцять чотири. У нас була це із передньої шарової опори гайка. Сюди ми, зараз попробуємо, щоб воно зняти. Встає, бачимо сюди. Ключ вдіваємо сюди з трещоточкою і крутимо. Крутити треба трошки довго. Ну, я одною рукою, бачите, тримаю навіть не за кінець. Закрутимо. Отакий спосіб заміни колодок. Кому цікаво, ставте лайки, дизлайки, підказуйте, підписуйтесь, дивіться наші інші відео. Всім до зустрічі!